Всім доброго ранку! Сьогодні вирішив показати вам такий от мотоцикл Вайпер Актив, ну він, я не знаю, або Мустанг. Модифікація йшла. Ну, двигун написано, що лонсіновський. Не знаю, яка це модифікація, але це, в принципі, це Вайпер Актив. Це він у мене з поламаним пластиком, отак от. Я його купив собі. З однієї сторони тут ще більш-менш ось причепив ось із машини. Бачите, ось колпак пластиковий. Щоб не купувати пластик, отак воно виглядає ось. Причепив на проволоці ось. Отаке ось цей актив ось він. Весь спідометр трохи побитий вже стекло. Ну тут сам по собі ось він всередині цілий, можна стекло зробити, можна його встановити це стекло. Чим хороший вже цей актив, що тут от такі непогані колеса в старих зразків ось з такого сплаву досить міцного. І заднє колесо взагалі із е, стального сплава. Вони важкенькі, але такі вони не б'ються, ці колеса. Єдине, що треба вже мені тут ремонтувати, це амортизатор, там трохи може підремонтувати. А так він, він на ходу. Тут ще в мене трохи руль набік стоїть. Ну я його, думаю, підремонтую, буде нормально. Лапку вже одломив ось тормозну. Була в мене погнулася, то прийшлося виламувати її. Двигун сюди купив новий від Альфи, Альфа Люкс. Купував новий. Зараз він стоїть немало. Ну а так тут осталися стандартні запчастини, ті, що були, коли я його купував. Тут чим він такий хороший, що тут є багажничок. Звісно, мені що не подобається в ньому, це в цьому активі, що тут ось бачите бак всередині. Мені не дуже подобається, що воно стукає той бак. Мені подобається так, як у Альфи, воно зверху бак, до нього доступ краще не треба. Це мені дуже не подобається, що воно під сідушкою знаходиться. Ну так от, бачите, оце отак. Цей бардачок такий. Також сюди багато не вкинеш цей бардачок. Фактично тут щось по мінімуму возить можна, не так, як у Карпатах, наприклад. Навіть у Дельті трохи більше вміщається. Тут дуже мало місця.
Ну, це от такі. Купив сюди нові ручки ось. З Альфи тут було активовське, переробив під альфовські тут ручки. Тут. Це таке тут. Катафотики, так, боковинки є з пластика. Ось. Ну, а так він виглядає, бачите, оце так виглядає без пластика. Спереду там, то він все закритий пластиком, то він так досить привабливий. Якщо познімати з нього пластик, то у нього вигляд буде не дуже. Зараз на цю сторону перейду, ось вже тут пластика менше. Ось така в мене трубка до бензину. Купив вже сюди також новий карбюратор з двома клапанами. Був одноклапаний, чим поганий карбюратор з одним клапаном, що підтікає він. Тут як два клапани, то він краще держить бензин і він не підтікає. Ну що тут все остальне, то ось купив ще сюди дві зірочки. Новий комплект, бо та вже була підтерта. Цеп купив, новий поставив. Ще я на ньому навіть не їздив. От одломив задник, одломив, бачите, одломився задник на мопеді на моєму. От. Трохи пластик уже побився там, за те, що він скакав по буграм. Не дуже цей мотоцикл адаптований для бездоріжжя. По ньому фактично краще їздити тільки по рівній дорозі. Для цих потреб дужче підходять пітбайки, ну навіть на дельті можна по бездорожжю, але там лапка також чіпається за бугорки. Це велика проблема у цих мотоциклів, оця лапка. Бачите, і тут вона ж одломилася, був зачепився за траву. Ну нічого, я думаю, якось його прилаштувати. Назад, ось тут воно ще є, можна щось сюди поставити на пружинки, або можна нову ножку купити, вона недорого коштує, то можна замінити. Ось бачите, пластик вже скручений на проволоці. Я, чесно говоря, хочу собі купити краще альфу, щоб не довбатися за цим пластиком. Краще переробити хотів оцього актива на альфу. Купити альфу з номерами і той, і переробити його на альфу. Це я купив колись на базарі на запчастини, думав до мопеда, до іншого запчастини будь. Та купив до нього двигуна, і він ще буде працювати як окрема машина.
Може, вийде його повністю встановити. І буде їздити. Транспорт, в принципі, він непоганий, цей актив, але треба його довести до повної кондиції, як кажеться, тобто відремонтувати добре, щоб ніде не було поломок, щоб колеса ніде не ходили, щоб воно він так рівненько їде на новому двигуні. Мені подобається. Двигун навіть ще обкатку не пройшов, я там масло на ньому ще навіть обкаточне тільки там залите. Я навіть масло не заливав сюди в актива. Ну, ось ключик тут стоїть, ось він. Крутнув туди-сюди. Запалення. Ну, це ось такий мотоциклик актив в якомусь варіанті написано, бачите, пластик. Якийсь R N Sync Sport Power. G V B сто сто десять. Оце така модель актива. У мене ще лежить двигун розібраний, той, що був в комплекті, йшов з ним. Там, напевно, коробка передач була зламана, можна ще буде його підремонтувати. Ну, а загалом це непоганий такий це мотоциклик. Якщо знайдете десь дешево, то я думаю, беріть його. Він послужить вам вірою і правдою багато років. Головне його експлуатувати бережно. Він не дуже предназначений для бездоріжжя, я вже говорив, не бити його по буграм. Тоді у вас і пластик залишиться цілий, і гроші у вас будуть зекономлені. Всім дякую за перегляд. Поставте, будь ласка, вподобайки за наше відео, якщо воно вам сподобалось. І підписуйтесь на наш канал.